Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Подобається вам це чи ні, але багато наших дій викликають у оточуючих огиду або інші негативні емоції. І ось я вам назву причини, із яких ви можете не подобатися оточуючим. Перша причина – це що ви занадто хороші. Багато хто помилково вважає, що якщо будуть поводитися мило із усіма навколо, то це допоможе їм бути затребуваними та улюбленими. Шкода, але це не так. Коли людина занадто добра і альтруїстична, інші люди вважають, що вони гірші за них, а нікому не подобається так вважати. Також подібна поведінка змушує думати, що людина навмисно хоче сподобатися, щоб чогось досягти від інших. Наступна причина – це те, що ви задаєте забагато питань. Задавати питання – це нормально, але тільки коли це роблять обидві людини в приблизно рівній мірі. Коли розмова починає бути схожою на допит, це швидко виводить співрозмовника із себе. Сподобатися такій людині вже не представиться можливим найближчим часом. Наступна причина – це те, що ви занадто відверті на початку спілкування. Відвертість та чесність – це відмінні риси, але показувати себе із негативних сторін або розповідати якісь не дуже особисті речі точно не варто. Наприклад, не потрібно розповідати про свої недуги, дивацтва та кількість колишніх партнерів. Поспілкуйтеся краще на тему кіно, музики, захоплень та відпочинку. Наступна причина – це те, що ви пригнічуєте свої негативні почуття. Це теж може викликати сильну антипатію із боку оточуючих. Коли людина приховує свої емоції і почуття, вона мимоволі починає проявляти пасивну агресію або ж навпаки, закривається і здається відстороненою. Це теж негативно впливає на її харизму, привабливість та чарівність. Наступна причина – це відсутність симпатії. Дуже нерозумно чекати симпатії від людини, до якого ви самі не проявляєте подібного ставлення. Покажіть співрозмовнику, що ви раді його бачити. Поцікавтеся тим, як пройшов день, які у нього плани на завтра, на вихідні і так далі. Будьте люб'язними і добрими, але найголовніше, завжди показуйте всім, що ви раді їх бачити. І остання причина – це слабке рукостискання. Це дуже незвичайний пункт, але якщо ви слабо потискуєте руку при зустрічі або знайомстві, то це може відштовхнути дану людину від вас. Дослідження показують, що це вказує на те, що людина слабка і не виносить, коли на неї тиснуть. Ось такі причини, шановні мої друзі. Тому майте на увазі. Я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.